Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Європа поступово зрозуміла ціну так званої російської любові. Президент України говорив про зміну в мисленні європейських лідерів, зокрема і німецького канцлера. А той натомість теж максимально прямо пояснює і населенню Німеччини та іншим країнам, яку мету насправді має Росія за своєю війною.
Make no mistake, we will continue our support for as long as it takes, for as long as that support is needed to fend off Russia's abhorrent aggression.
Не майте сумнівів, ми продовжуватимемо нашу підтримку стільки, скільки буде потрібно, щоб відбити огидну агресію Росії.
All along, Vladimir Putin and his enablers have made one thing very clear.
Увесь цей час Владімір Путін і його поплічники дуже чітко дали зрозуміти одну річ. Це війна не лише проти України.
This war is not only about Ukraine.
Вони вважають свою війну частиною великого хрестового походу проти ліберальної демократії, хрестового походу проти світового порядку, що ґрунтується на правилах, хрестового походу проти свободи та прогресу, хрестового походу проти нашого способу життя, проти права і проти того, що Путін називає колективним Заходом.
They consider their war against Ukraine to be part of a larger crusade, a crusade against liberal democracy, a crusade against the rules-based international order, a crusade against freedom and progress, a crusade against our way of life, and a crusade against what Putin calls the collective West.
Він має на увазі всіх нас.
He means all of us.
Росія намагається атакувати міфічні війська НАТО в Україні, але дедалі більше б'є по своїх. Ворог хотів атакувати ракетами мирний Харків, але чомусь поцілив багатоповерхівку у Білгороді, звично звинувативши у цьому ЗСУ. На Банковій зауважили, Путіну байдуже кого вбивати, чи українців, чи росіян. А в українському Криму, де підірваний міст обіцяли полагодити мало не за лічені дні, черги з вантажівок на перетин. Але скоро черги виникнуть і на межі із самим Кримом, адже херсонські гауляйтери в передчутті наступу ЗСУ вже вирішили оголосити евакуацію з тимчасово окупованої області. Утім, не до кінця з'ясували, що потрібно.
Было принято решение организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей.
Никто никого не эвакуирует. Никакой эвакуации нет. Никто никуда не собирается уходить.
Было принято решение организовать возможность выезда.
Никто никуда не собирается уходить.
І справді, йти не мають наміру, а от до полону залюбки. ЗМІ повідомили про групу російських мобілізованих на Херсонщині, які вирішили ліквідувати власного командира, який не дозволив їм здатися у руки ЗСУ.
Развал управления войсками, бездействие власти.
Вроде как мы им можем там сказать, и они испугаются. Да, к сожалению, они наоборот. Они уже оргии устраивают, понимаете, на горе.
И чтобы смотреть на ядерный взрыв. О, как весело! То есть они прямо наоборот все, понимаете, вот в чем проблема-то. То есть мы им говорим: слышь, ребят, вы что, аккуратнее, у нас тут вообще концепция такая, что мы свои территории можем освобождать, как считаем нужным. Они говорят: да, отлично, где гора самая высокая? Давай бронировать быстрее места и устраивать там оргии. Не знаю, будет ядерный взрыв, не будет, но оргия будет точно.
Не будет.
А оргия будет, видимо, точно, понимаете?
Не будет.
Вот, поэтому, к сожалению, они перестают это бояться. Странные люди.
Американська адміністрація каже, що дипломатичними шляхами вже передала Москві прямі застереження про катастрофічні наслідки у разі застосування Росією зброї масового знищення. Втім, раніше президент Байден сказав, що, на його думку, Путін не вдасться до цього кроку. Як цю загрозу з боку Кремля сприймають в Європі і яку відповідь готують?
У Європі про це дуже неохоче говорять і лунають з цього приводу навіть, скажімо, побажання про те, що не варто про це говорити для того, щоб не перетворити цю страшну загрозу на щось буденне. І, наприклад, коли французький президент Еммануель Макрон в інтерв'ю французькому телебаченню став пояснювати французьку ядерну доктрину, а не забуваємо, що Франція зараз єдина країна європейського континенту, яка має атомну зброю у Європейському Союзі, то потім дехто навіть сказав, що він занадто багато про це говорить. Генеральний секретар НАТО сказав лише, що буде жорстка відповідь. Можливо, найбільше дозволив собі сказати верховний представник Європейського Союзу з питань безпеки і зовнішніх відносин. У його словах навіть пролунала фактично погроза знищенням російської армії. Ось його слова.
And then there is the nuclear threat.
Є ядерна загроза. Путін каже, що він не блефує. Він не може дозволити собі блефувати. І має бути зрозуміло, що люди, які підтримують Україну, а також Європейський Союз і країни-члени і США, і НАТО, теж не блефують. І будь-який ядерний напад на Україну створить відповіді. Не ядерну відповідь, але таку потужну відповідь з військового боку, що російська армія буде знищена, і Путін не повинен блефувати.
Парламентська асамблея Ради Європи схвалила резолюцію, в якій серед іншого оголосила режим РФ терористичним. Що цей крок означає на практиці?
Це, звичайно, насамперед символічний крок. Ця організація не може запроваджувати, вона не має виконавчих повноважень запроваджувати якісь конкретні санкції, але йдеться про вимогу справедливості. Саме те, чого хочуть українці, чиї будинки, оселі руйнує Росія, чиїх синів і братів вбиває російська зброя. І ця ще одна заява є мобілізацією міжнародної спільноти, зокрема і до того, що, сподівається, Україна буде міжнародним трибуналом, міжнародним судом над тим, що названо воєнними злочинами, які чинить Росія в Україні.
Складывается не в нашу пользу. Кто-то за это должен ответить.
И должен ответить так, чтобы это было понятно.
Видання «Наша Ніва» сьогодні написало, що рішення про початок мобілізації в Білорусі вже прийняте. І ця мобілізація буде відбуватися в прихованому форматі, без офіційного оголошення. Вони посилаються на свої джерела Міністерства оборони Республіки Білорусь. І також стверджують, що в першу чергу, за прикладом Росії, через негатив будуть мобілізовувати жителів сільської місцевості, не великих міст, а сільської місцевості. І якщо це правда, ми почуємо неодмінно, все ж таки Білорусь, при тому, що це диктатура, але, ну, давайте так, рівень свободи населення все ж таки і ставлення, співчуття до України там все ж таки на порядок вище, ніж на Росії. Тому, певен, почуємо. Поки що ця інформація, ще раз повторю, з одного джерела, але вона, ну, принаймні, уже дає привід для того, аби насторожитися. Чому? Тому що наступ з території Білорусі, якщо він знову відбуватиметься, він уже раз був, цього разу може відбутися за участю не тільки росіян, але й білоруської армії. Попри низьку мобілізаційну здатність, треба сказати, що у Білорусі вона ще нижча на порядок навіть ніж у мобілізованих росіян, це може бути спробою відволікання від інших театрів, де росіяни спробують зробити наступ. Ну, треба ж зрозуміти, якщо йде мобілізація 300 тисяч навіть непідготовлених солдатів і офіцерів, це робиться не тільки для того, щоб зупинити наш наступ, але й підготувати свій. Тому за деякий час, ну, я даю так, мінімально 2 тижні, от, але я думаю, що, ну, більш реально десь близько місяця вони будуть готувати наступ. Можливо, навіть не один. Можливо, це буде наступ. Ну, їх в першу чергу що цікавить? Їх цікавить Запоріжжя і їх цікавить Бахмут. Тобто це дві цілі, які вони в першу чергу хочуть захопити. Тому я би не ставився, знаєте, ну, так дуже поблажливо. Так, вони дуже не підготовлені, не мотивовані, але якщо кинуть масу, ну от масу там, давайте так говорити, там 20-30 тисяч на одному напрямку, ну це все одно буде представляти проблему і небезпеку. Ясно, що ми відіб'ємось, зрозуміло, що ми їх всіх перемелимо, але, ну, це все одно, це серйозна сила, тим більше, що вони ж підуть не просто так. От, старі танки, але переобладнані. От сьогодні вони взяли підряд на переобладнання 800 танків Т-62. Такі релікти холодної війни. Останній Т-62 зійшов з конвеєра Челябінського заводу в той рік, коли я народився, Матвій, в 1975 році.
Да.
Тобто їм вже по 47 років наймолодшим танкам, а найстаршим Уже там понад 50. Ну от, але вся ця техніка, тим не менше, ми можемо іронізувати, звичайно, реготати з них, але ця стара техніка реліктова, вона все одно їздить, стріляє, вона вбиває. Ну так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.